Доброго раночку всім. У нас е, сьома година ранку, неймовірно пече. Вийшла на грядки перевірити перчик і вам показати. Я такого ще не вирощувала просто. Дивлюся на оце, <laughs> на оці рядна, що тут висять, на оці тряпки, і воно мене аж коробить. Все рівно помідори печуться, десь з усіх боків, кругом все понапинено. Ну так, а що як спека неймовірна, просто спека. Це не можна пережити. Тут ось у нас, наприклад, заховані баклажанчики, он синенькі. Нібито вони ж і полюбляють жару. Як виявилося, краще їм, ой, під навісом. <clears throat> Тут ще не нап'яли нічого, <laughs> але я не про те. Дивіться, я про перці. Оце в мене отут, оця діляночка, це перці гіркі. Та воно видно, бачите, отой ріг висить. Я тільки забула, як він називається, чи баранячий, чи козачий рожок, не, не пам'ятаю. Оце у мене отакі кругляшки будуть. Кругленький, червоний. І е, він такий гостренький, доволі гостренький. В цьому році, я дивлюсь, на нього буде гарний врожай. Хочу, я мариную гіркий перець. Мариную, у нас таки дома полюбляють, і отой ріг мариную, але він коли великий, його багато в банку не влазить, тому що він же ж такий, знаєте, пружній, починає тоді ламатися. І оце, думаю, назакриваю, насадила багатенько оцих круглесеньких. А оце, це також перець. Подивіться на нього, це взагалі якась у нас в цьому році диковинка. В минулому році, це вже був жовтень місяць, моїй подрузі подарували букет. Такий він був досить оригінальний, і в ньому була гілочка перцю. Ми взагалі подумали спочатку, що це штучний. А потім я попросила, кажу, зірви мені одну перчину, і воно по формі десь сантиметрів він десять, такий, знаєте, ну, дзвіночок, от, ну, схожий повністю на дзвіночок. Ну, звісно, що мені ж одірвали одну перчинку, я насіннячко зібрала і висадила, і багатенько висадила. Але я так розумію, що він, мабуть, ну, пізненько буде. І, мабуть, таке доволі пізненько. Ось він квітне. Ось, я не можу зрозуміти, чи воно зав'язується, чи не зав'язується, чи просто, хоч би хоч мені, знаєте, не було пустоцвіту, що просто він зараз поквітне. Він навіть і зовні не схожий на перець. І оце ж так хочеться виростити. І він ще, знаєте, він такий в міру е, гострий, я б навіть сказала, він такий просто, знаєте, як таке, в нього таке, м, така гострота, вона в нього тепла, тобто приємний на смак. І плани були такі, знаєте, його начинити е, сиром і ото по новомоднім цим рецептам в олійці на зиму Закрутити. Ну, будемо фетою там чи чим, бринзою. Ну, буду дивитися, тому що ось мені щось, я не можу зрозуміти, чи воно просто відквітло, чи де ж все ж таки, ну, зав'язь є, плодики є чи немає. Чи він таки дійсно декоративний просто і на цьому, і на цьому все. Ну, от не можу зрозуміти, чи там щось стерчить. А ну. Та ніби щось стерчить, так я ж кажу, коли це воно буде, в жовтні виходить. І ще він такий примхливий, ну, тобто, він про себе піклується, він показує, мені жарко, і вже нахилив голову. Взагалі це все так, знаєте, похнюпилося вниз, якщо інше все стоїть, то не, не бачу. То цей швиденько показує, що полий мене, полий мене. Особливо він е, таке виробляє мені в теплиці. Дивлюся, перець щось так похнюпився. Кажу, о, мабуть, щось під'їдає. Ні, не під'їдає. Водички хоче пити. І оце вони отак от якось так мале, манюсінькі такі квіточки, дивіться, які манюсінькі. Ну, ось порівняно, ось квіточка оцього, він також невеликий, кругленького. Так у нього вона така, знаєте, он яка величенька квіточка. І, і, і бубочки ж висять кругом. Відквітло, і он же ж, не знаю, то мене приб'ють, скажуть, зайняла площу. Не дай Бог, він не вродить. Я вже з ним уже розмовляла, кажу, слухай, вроди, будь ласка. Ну, потім думаю, може він взагалі, знаєте, якийсь, що його там десь тільки в теплицях треба. Та отож використовують для букетів як декоративний елемент. Не бачу. <clears throat> Поки що не бачу жодної перчини. А ну, отуди трішечки. Отут нібито такий він, та, ну так здається, здалеку, нібито вищий. Ну, багатенько квіточок. О, ще й джміль щас дасть. Не знаю, може отут буде. Ех, треба запитати у подруги, чи в неї вже щось десь зав'язалося. Це помідори. Я не знаю, чого вони чорні. Я таких взагалі не сажала. Ну, <clears throat> на розсаду. А їх повно. По всіх грядках. Вже скоро будемо сині консервувати. Ось треба цю гадость. Вона бабуся ходить, збирає, е, знаєте, яким засобом? Ручним. Вона противник хімії. <clears throat> Та ні, насправді сипали. Вже стільки ж можна сипати і оприскувати, і труїти. Он треба бабусі сказати, що помідори он.
Отам вона не побачила, а вони вон там жовтіють. Оце я не люблю так, чи красніють. Помідори збирати під оцими такими навісами. Це я так, щоб тихо, щоб не почули. Вон сидять на обрії, підслуховують. Та бабушка не чує туди. Ось дивіться, який прям ну, гарнючий же ж оцей перець. Ну, ще ж, ще ж йому дозрівати і дозрівати. А це я не знаю. Ну, <clears throat> я вирішила так, якщо е, десь там щось і зав'яжеться, і десь там на осінь, також букети буду крутити та піду на базар торгувати букетами. Та, звісно, що жартую. І зараз ще оце перевірю, піду в теплиці. Цікаво, там також я посадила, мабуть, чотири кущики. Дивіться, все понапинено. Ну, це хоч, знаєте, якось виглядає <clears throat> оця сітка естетично. А оті, ну, балагани, ну, а що робити? Де ти там гасаєш? Не гасай. Іди десь в затінок. Вже жарюка така, неймовірна просто. Замучила вже. Ось він у теплиці. Слава Богу, що я його тут хоч небагато посадила. А точніше не так. У мене е, взяли і висадили все повністю на грядки. А я кажу, я ж хотіла експеримент в теплиці, може він пізній, та оце я як відчувала. Хто там хече так? Е, і, а сусідка каже, я не висадила ще, я тобі там дам чотири штучки. Бо вже не хотіла я з грядок просто його в теплицю виривати, відтряти сюди. Слухайте, що я вам хочу сказати? Він, мабуть, сто відсотків тепличний. Дивіться, ось перша перчинка. Я ж кажу, вона в таки, така незвичайна форма, буде дзвіночок. Ой, не фокусує. От в теплиці, бачите, оце перша. З усіх там, мабуть, тридцяти кущів. Оце тільки тут я і побачила разом з вами. До цього навіть не заглядала. Ну, дочекаємося. Врожаю, сподіваюся. Коли же ж, дивіться, не хоче зніматися. Коли же ж таки воно там назріє щось, я сподіваюся. Але тепер розумію, що його треба було в теплиці. Я казала, що не садіть на грядки. Я казала, та ми казали їм. Нас ніхто не слухається ніколи. Тут же, знаєте, треба на випередки. Ага, ти поїхала на роботу, приїхала, молодець, ми вже все висадили. І я ж повинна похвалити. Питаю, де перець? На грядках. Кажу, що весь? Весь. Ой, <clears throat> ну, кажу, молодці. Таке, знаєте, враження, що їм за оце, хто на випередки, що зробить, яку, якісь премії, може, від держави дають, я не знаю. Неси на сонечко, бо дуже спекотно. Пішли, пішли туди в холодочок, в тінь, отуди, давай.
Як оці тварини бідні. Ой. Та все. Вчора знову води не вистачило, і вона ж холодна, тому що ж не можемо набрати <clears throat> в зв'язку з відсутністю ж електроенергії. Що ж вона дві години є, п'ять годин немає чи більше. Ну це взагалі дурдом. Ой, все. Перці показала отаким гарним клематісом. Це він для мене гарний, він надзвичайнісінький. Закінчую свою зустріч з вами. Бережіть себе, побачимось.